Цей будинок у Родниковій Гуті особливий. Він притягує людей із різних куточків України. Це не історичний музей і навіть не туристична приваба. Тут просто проживає жінка, яка бачить людину наскрізь і пальцями рук лікує будь-яку недугу кісток. Її масажу не замінить жодний санаторний. Такі вправні і сильні руки сьогодні ще треба пошукати.
Серце не може робити.
Бабуся лікує кістки і нерви лише за допомогою пальців і спеціальної мазі, яку готує сама з коріння трав.
Бо нерви не дали циркуляцію. Я чую, де зміщено, де нерва прищемена, де диск випадений. Я чую, де відки воно вийшло, і я на місце поставлю і добре. Має таке сердечні нерви.
Добре стало після першого сеансу і пані Любові, яка приїхала з Одеси. Про стареньку цілительку дізналася у Свалявському санаторії, куди приїхала відпочивати разом із родиною.
У мене було скривлення позвоночника, грижа була. І от сердечна мишця була зажата. І зараз от бабуся поставила мені на место. Я зайшла без сумочки, подякувала. Гроші не бере бабуся. Ну, спасибо велике. Таких людей, звісно, треба цінувати. Вона дає скільки своєї енергії.
Надприродна енергія у бабусі вже з 13 років. Вона не має медичної освіти. Марія Іванівна каже, дар зцілення перейшов, мабуть, їй від бабусі, яка в селі була бабою-повитухою.
Бавили десь боса по берегу, а я ся сховзла, дівочка, та вивернула ногу, не було врачів, бо то врачі всі забрали на війну. А я позирав на ногу, я бачу, відки вони вийшли, та кісточки, де вони тут. А вони ся посходили сусіди, нікому наладити, бо больниці не було. Мама поселила, найся призирать на діти, а я бігом гуні. І скоро я знайшла ту кісточку, на місто поставила, і вона стала гойка, мамко, я вже ходжу.
Марія Іванівна згадує випадки, коли до неї пацієнтів заносили на руках, а після масажу люди сміливо ставали на ноги. З роками старенька почала втрачати зір, а разом із ним і свій дар.
Серце мені не дає, людина хвора прийде, плаче.
Та каже, тепер їй це зовсім не завада, адже відчуває проблемні ділянки тільки пальцями.
Бо то треба чувство мати. Треба чути, відки то та косточка вийшла, де вона є, я помаленьку на місто, і чоловік собі йде.